Показують нам арбітра Ярослав Козик із Мукачево сьогодні буде обслуговувати цей поєдинок. Ну і виходять вже гравці, безпосередньо учасники цього матчу на футбольне поле стадіону Ніка. Цей поєдинок взагалі-то мав відбутися в листопаді 2023 року, але тоді втрутилась погода, матч перенесли, і от зараз поєдинок посеред туру. Так? Такий лігочемпіонівський графік у обох команд. Показали обох тренерів Руслана Ротаня і Валерія Іващенка. Дальній удар від Калітвінцева. Активно починають футболісти Олександрії. Зараз іде подача до чужого штрафного майданчика. Відбиваються гості. Удар по воротах. Рикошет поперечину. Це так момент. Це так момент у господарів. Рикошет був від опорника Тараса Мороза. Так? Він ногу свою встромив і Калюжний міг забивати. Тут не знаю, чи записали б на Калюжного, якби залетіло в ворота. Ну, мабуть, що записали. Калюжний плюс-мінус у площину воріт влучав. Ну що, знову буде подача від Калітвінцева. Зависає м'яч у повітрі, відбиваються гості. Удар по воротах і тягне голкіпер. Федорівський реагує на цей удар. Знову пробивав Іван Калюжний. Бачите, найгостріший футболіст у складі Олександрії хто? Не Шулянський, не Калітвінцев, <laughs> не Ковалець, не Кулаков, а саме Калюжний. Йде подача, до удару справа не доходить, а ось він удар! Невлучно. Олександр Осман пробивав, лівий захисник. Загалом фулбек лишається на підбираннях. Копина відіграв на партнера. Дальній удар від Калітвінцева. В чужому штрафному майданчику отримав м'яч Кирило Ковалець, але не став загострювати. А от Калітвінцев вже здалеку пробив у своєму фірмовому стилі. Так, скоріше за все, Калітвінцев він битиме. Показують Ротаня. Удар тим часом відбувся. І врятував свою команду Федорівський. Голкіперський кут пробивав Владислав Калітвінцев. Хоча зробив, зверніть увагу, Федорівський крок в інший кут, але перегрупувався. Калітвінцев, ще одна подача, удар по воротах. Тут м'яч вийшов, по-моєму, ні. Арбітр що показує? Ну, всі зараз із Оболоні апелюють до лайнсмена, що <laughs> потрібно гру зупиняти. Ковалець уже за лінії виконував цей пас. Ну, так здалося нам з вами, і не лише нам з вами, а й лайнсмену. Помічник Ярослава Козика.
Зараз непогано. Кулаков на себе взяв ініціативу. Пробив, правда, над поперечкою. Непогано продавив свого опонента Дубка, потім отримав передачу від Ковальця і вирішив пробивати із-за меж штрафного майданчика. Зараз Кулаков на ударній позиції. Кулаков! Вище б'є і не точно б'є Андрій Кулаков. Супершанс мав 10-й номер Олександрії. Все найкраща нагода на обидві команди. Так, були там моменти і небезпечніші, коли голкіпер вступав в гру, але тут чистий вихід віч-навіч. Черненко битиме у ворота, в цьому немає сумніву. Удар Черненка в дальній кут як стріляв, по-моєму, без рикошету, і буде удар від воріт. Непогана спроба. Радше за все матч завершиться, перший тайм точніше, завершиться з результатом 0-0. Шулянський, він подає непогано. Калітвінцев сам не б'є, віддає передачу, падіння, і арбітр призначає пенальті. А ось вам і ймовірність того, що <laughs> перший тайм завершиться в нічию 0-0. Шулянський зіграв на Калітвінцева. Того, по-моєму, немає положення поза грою. Влад класно скинув на партнера по команді. Тут Копину, по-моєму, збивають. Так, Юрій Копина, правий захисник, зрозумів, що можна випередити суперника. І Груша своєю лівою ногою б'є по нозі опонента. Ну що, дає свисток Козак. Калюжний проти Федорівського. Калюжний розбігається, він б'є і тягне! Назарій Федорівський! Давайте не будемо забігати наперед, тому що Федорівський <laughs> потягнув пенальті і в попередньому матчі проти Минаю від Устименка, але потім арбітр сказав перебити. Калюжний підійшов до м'яча, але пробив дуже не сильно. Калітвінцев, його удар! Ух, як пробиває Владислав Калітвінцев. Божевільний якийсь постріл з рикошетом. Калітвінцев, він подає удар оригінальний, рятує свою команду Федорівський. Добивання було від Кулакова, так? Хороший сейв від Федорівського. І тут добивання, дивлячись, яке було від Кулакова. Міг по м'ячу вдарити, а міг і по обличчю своєму супернику вдарити центрфорвард Олександрії. І у воротарському майданчику Оболоні Артем Шулянський, найкращий бомбардир команди. В першому таймі кілька дальніх спроб було в його виконанні, і ці спроби не зовсім вдалі. Шулянський, мені здається, невдало приземлився. От я не бачу тут наступу, не бачу тут якогось степінгу. Так, виходить замість Артема Шулянського Олександр Біляєв.
Ну от зараз Алвіна віддає передачу, удар, гол, забиває! Забиває Олександрія, і Михайленко відзначається 1-0 попереду господарів. Микола Михайленко опинився там, де треба, і він реалізовує свій шанс. І визначаємо, так, Жуан Алвіна Безера. Бразилець виконує цей пас. Взагалі це перші дотики були від Безери у цьому матчі. Тут ще мають підтвердити легітимність цього взяття воріт судді. Мені здається, там ніяких офсайдів не могло бути. Ну, давайте дочекаємось. Офсайд. Лінію прокреслили і знайшли офсайд. От зараз яка панічна передача, і виходить голкіпер, виходить Єрмаков, свою команду рятує, причому дістається футболісту Оболоні. По-моєму, Єрмаков був першим на м'ячі, вже за інерцію налетів на суперника. Що розглядається епізод на предмет пенальті. Ну, так я собі в м'яч точно грав Єрмаков. Давай. Дивимося, от праву ногу викидує, Тарануха собі на хід ніби туди в бік хоче прокинути. І зачепив же ж Єрмаков цей м'яч ногою. Це може бути йому виправданням. Просто Єрмаков міг налетіти на Тарануху раніше, ніж зачепив цей м'яч. Та ні. Пенальті призначає. Угу. Я не знаю, Тарануха проти Єрмакова. Ростислав Тарануха пробиває і забиває. Забиває Оболонь на виїзді. Ворота Олександрії. 80-та хвилина зустрічі. Попереду команда Валерія Іващенка. 1-0. Він повернув сюди на вістря, на п'ятачок. Знову ж таки олександрійці атакують. Дальній удар буде. Так, Калюжний б'є і на місці голкіпер. Федорівський забирає цей м'яч. Копина виконував передачу. Непогано, Ковалець. Ударна позиція, але прямо по центру пробиває Кирило Ковалець. Назад і подача, по-моєму, Скорко подає удар головою і забиває Олександрія. 88-ма хвилина. 1-1. Розкішний удар. Це Владислав Погорілий. Так він відзначається. Першим дотиком своїм забиває Погорілий. Для Погорілого це перший гол в сезоні. 1-1. Подача до чужого штрафного майданчика. Ну, Погорілий високий. Погорілий гравець, який прекрасно грає на другому поверсі. Подивіться на цей стрибок від Влада Погорілого. 20 років хлопцю.
Алвіна веде боротьбу. Подача. Зараз спроба буде пробити. Біляєв падає і пенальті арбітр призначає. Пенальті арбітр призначає. На цей раз, по-моєму, вже Біляєв заробляє пенальті. Вовкун збиває Олександра Біляєва. Жовта від Ярослава Козика Артему Вовкуну. І пенальті на 92-й хвилині цього протистояння. Таке от випробування. Скорко проти Федорівського. Скорко пробиває. 2-1. Олександрія в вольовому стилі виходить уперед. Ще 6 хвилин грати. Але це вже заявка на перемогу від команди Руслана Ротаня. Який у нас еншпіль поєдинку? Тарануха на 79-й. Погоріли 88-й і Скорко на 92-й хвилині реалізовує пенальті. В першому таймі Федорівський пенальті потягнув від Калюжного. Ось тут і потужно б'є, і точно б'є, і не в той кут, куди летить голкіпер б'є Данило Скорко. От зараз момент може бути у Оболоні. Удар! І забиває Оболонь! Краснопір! На 97-й хвилині він відзначається. А ми тут уже починаємо щось рахувати. Це ж українська прем'єр-ліга. І тут ти ніколи не знаєш, що може трапитися. Краснопір зрівнює рахунок у матчі. Пропустили контратаку. Взагалі склад зараз у Оболоні захисний. Хотів тримати рахунок 1-0 Валерій Іващенко і випустив багатьох футболістів оборонного штибу, але якимось чином виводять Краснопіра на ударну позицію. Він забиває рятівний гол для своєї команди. Оболонь таки зрівнює рахунок у цьому матчі. Оболонь таки не програє, а Олександрія таки не виграє.